Українці 29 жовтня о 4:00 ранку переводитимуть стрілки годинників на одну годину назад. У такий спосіб держава перейде на зимовий час. Сезонне переведення годинника впливає на організм людини, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Змінюються звичні біологічні ритми організму людей. Перехід на зимовий час вчені відмічають певні категорії населення, які більше вразливі до цього, більше відчувають. І це, перш за все, люди поважного віку, це люди з хронічними захворюваннями і особливо люди з серцевими захворюваннями, серцево-судинними захворюваннями. Дітки також відчувають це, школярі, студенти, але молодий організм і адаптація проходить дуже швидко. Треба готуватися до такого переходу. Це, перш за все, здоровий сон. І потрібно готуватися заздалегідь, а адаптація проходить від одного тижня до 10 днів.